А ви мене не знаєте.
Е, ну, я вже здогадався, так. Да. Паш, дивіться, е, перечать.
Ви здійснили превентивну дію вже за межами законодавства трохи. Перевищивши свої повноваження.
Тим більше е, доказова база тут є.
Ну, ну це, це нереально. Ні.
Ну на комп'ютері, думаю, буде як.
Ні, не
Доказова база тут є.
ні.
Ну на комп'ютері, думаю, буде якісніше.
Ні, не буде. Та ну що, в перший раз по цьому ніколи не буде.
У мене душа спокійна, я знаю, що я його за це до відповідальності не притягаю.
Реме...
Ну.
Але ж ви... Дивіться, давайте ми з вами поспілкуємося. Це є ваше посвідчення. Бо ви почали спілкуватися, порушили вісімнадцяту статтю.
Чому я кажу? Ви ж не, ви ж не вимагали від мене.
Ну ви ж не представились. А ви не представились до сих пір, моменту. В чому там момент? Е, Капрал поліції Бесараб Євген Володимирович, ви поліцейський.
Бесараб Євген Володимирович. А. Що вас саме цікавить?
А дивіться, що встановили людину? Я так розумію, за страховку перевірили, нема страхового полісу.
Ні, не дивіться, не за страховку. Йому було повідомлено.
Ні, ми ж так спілкуємося.
Він е, керував транспортним засобом і не користувався пасками безпеки.
Ну це постанова, так же ж?
Що саме?
Е, невикористання паска безпеки. Це штраф, постанова, питань немає.
Ну, правильно, да, да, да.
Да, якщо є відео, у вас же є відео, да, де видно людину, що він без паска йде.
Є, дивіться, да, але ми, враховуючи всі обставини, що ви ж самі розумієте, да, що якщо два і більше правопорушення об'єднуються в одне, виноситься рішення за більше.
Я зрозумів.
Ми прийняли рішення на свою відповідальність притягнути за менше, там, де менший штраф, за те, що він керував без полісу обов'язкового страхування та не пред'явив на вимогу е, працівника поліції.
За яке? А пожіть, а ремень скільки в нас зараз?
п'ятсот десять.
п'ятсот десять? А це ще чотириста двадцять п'ять? Не п'ятсот десять хіба?
Угу.
Вже?
Що?
За страхову, за цього, за...
Та ні, чотириста двадцять п'ять.
А, хорошо, дивіться, по... Ну, це ладно, то, того, що, що більше йде. А, по страховому полюсу. А, ви кажете, що перевіряли страховий поліс. На якій підставі?
На якій підставі? Спілкувалися з водієм, зупинили його згідно тридцять п'ятої статті, частини першої, пункту третього, підстави, були підстави вважати, що вчиняє адміністративне правопорушення.
Так. Ні, там не підстава вважати, а у вас була наявна інформація, що свідчила про те, що особа або пасажир причетний до так.
А сам, ну, є наявна інформація, да, ну нехай буде так, да. Да, да.
Хорошо, у вас була наявна інформація, відео все.
Під час перевірки документів, да, було встановлено, що немає полісу діючого обов'язкового страхування цивільного на підставі правил дорожнього руху.
Хорошо. А на, на підставі чого перевіряли поліс? Два, два, по другому пункту, по два, по два чотири, по два один.
два чотири два один. Да, вірно.
Хорошо, дивіться, в нас в два один там пунктів дев'ять приблизно перечислено, ну так, образно говоря, і О Т К, і тому подібне.
Угу, угу, угу.
Ну ви ж не перевіряєте це все, тому що, ну, наприклад, бо, о, от ви чудово, ви з цим погоджуєтесь.
Ну, при чому тут він до О Т К?
А тепер давайте відкриємо двадцять першу статтю Закону України про обов'язкове страхування.
Ну, конечно. Про дорожній...
Ні, не про, про обов'язкове страхування.
А, про... Угу, угу.
І там у нас прописано чітко два моменти по перевірці страховому полісу. Ніхто їх ще не міняв.
Ну, ми ще ж... Ми ж говоримо за П Д Р, правильно зараз?
А в нас закон так Правила дорожнього руху регламентуються іншими законодавчими да, е, актами.
Ну, звичайно, ну.
Тобто у нас є закон України про дорожній рух, водій має, має зобов'язаний мати при собі і пред'явити на вимогу ті документи, які він зобов'язаний. Тобто посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, питань нема.
Звичайно, звичайно, звичайно.
А от у нас закон України про обов'язкове страхування, двадцять перша стаття, регламентує порядок пред'явлення страхового полюса. Я думаю, що ви ну, не будете спорити з законом. І в ньому чітко прописано.
Та це звичайно, дивіться, я ж кажу, якщо, якщо водій в даному випадку, або ви, я так розумію, як його там представник, не, не згоден, не, не згоден,
Ну, ну ви ж не хочете проводити розгляд справи. Ви кажете, що провели, але воно, де що дивлюся, навіть постанови ж немає, значить.
ні, ну він провів розгляд справи.
Та й постанова в присутствии водія.
Ні, ну можна сказати, просто я, можна було подивитися відео.
І водій має, ви самі розумієте, водій має повне право оскаржити наші дії, оскаржити постанову.
Да, ну ні, ну ви повинні, якщо притягувати, ви повинні притягувати на
Законні дії.
Дивіться, я, я рахую так, ми пішли водієву на зустріч, притягнули за правопорушення, за яке менше, менша відповідальність.
наявних, якщо є якісь. Шановний, ну ви це будете говорити, це, це, оце називається така єрунда.
<clears throat>
Ви, ви на уші падаєте, це, це просто прям е, смішно.
Ну, чому?
Я вам поясню, немає такого, що притягнути за менше по цьому.
Це ваша, це, це ваша особиста думка.
В основному притягується одна постанова в будь-якому випадку була виписана. Воно ж об'єднується.
Об'єднується, да, згідно тридцять шостої, да.
Немає такого херні більше, менше.
Але був би штраф би тоді п'ятсот десять гривень, а не чотириста.
А, да, тільки ви не можете його притягнути, тому що у вас немає протокола. От через що ви не пишете за постанову? Тому що вона йде, а тому що ви йдете потім в суд, людина йде, ви не зможете постанову писати дві статті в електронні, а у вас зараз письмових немає.
Ну чого?
Раніше письмових ми як писали, ми писали одну статтю, другу.
Ну, об'єднується. Ну так же само фабулі об'єднуються.
Та й доказів немає.
Чому?
Ну, по цьому. А потім ми почали...
Фабулі об'єднуються і прописуються.
Дивіться.
Який пункт правил порушив?
Дивіться, а от момент. Дійшли ми все-таки до моменту причини зупинки і доказової бази.
То я ж вам сказав.
Ви б сказали, ремінь не пристібнутий.
Та ж я, та ж я вам сказав.
У вас на реєстраторі, ви їхали на зустріч як?
Конечно, звичайно.
І ви хочете сказати, що на реєстраторі, хоч на одному, хоч коли-небудь в суді, відео було видно, що була людина не пристібнута ремнем.
Давайте зараз витягнемо, подивимося.
Коли...
Давайте, якщо вам...
Ну ось давайте, ради інтересу, давайте подивимося чисто по цьому. Просто не, нема такого, ми вас притягнемо за менше, за більше.
Таке. Я не бачив необхідності це робити, водій, водій визнав те, що він не був пристебнутий, розумієте?
За... Та ви, ви ж дивіться, ви повинні приймати рішення за наявними фактами. Ну, не тільки слова, а він, а він вас може обдурити.
Правильно, правильно. Ну я ж його не притягаю. Ну я ж його не притягаю.
Він вас міг обдурити.
Дивіться, я ж його не притягаю за це до відповідальності.
Ні, за ремінь ж притягуйте.
За, за, за. Ні, не притягуємо. Я ж вам кажу, за, за, за те, що він керував без полісу обов'язкового страхування, сильно про відповідальність.
А, ну. Так, а, а постанови що ви будете писати?
І не пред'явив на вимогу вино.
Про, просто, що немає, не пред'явив на вимогу полісу обов'язкового страху.
Ну, звичайно, звичайно.
Все, це фабула буде.
Ну, без діючого і не пред'явив на вимогу працівника поліції.
Керував і по цьому. Ну так ви ж, ви ж представляєте по цьому. Приходив він в суд, приносив оці матеріали, цю постанову, в якій написано, що е, він керував без цього. І любий суддя вас спитає, а причина зупинки?
То я ж повідомив. Я вашій постанові.
Ну, ви, ви прийдете на суд і скажете, ну він їхав не пристібнутий.
Та дивіться, може бути правопорушень декілька.
Так да, я не спорю по цьому.
Правильно чи ні?
Ну дивіться, момент. У вас ця постанова підлягає оскарженню, тому що Да, да.
Прийняв рішення, ми поспілкувалися, не притягати за це до відповідальності.
Дивіться, ми, ми просто якщо говоримо, я розумію, це ваша там позиція, да, там, типу, якось притягти чи не притягти.
Ну, як на мене, да, просто.
Просто це суть фабули буде неправильна по страховці.
Е, ні, не в тому питання. Моє, моя особиста думка, скажімо, особиста, не, вже не будемо говорити зі сторони як працівника поліції, а особиста. Про те, що як мінімум глупо притягати водія до відповідальності, що він сам нехтує своєю безпекою, розумієте?
Я не спорю, абсолютно правильно.
Це, це як мінімум, це моя особиста думка. Тому я говорю, було прийнято таке рішення, ну,
Ні, ну, я, я ж кажу, я просто геть за друге пояснюю, що, що, що коли притягується так до відповідальності і дійсно немає залізно-бетонної, як то кажуть, доказової бази про порушення, потім сам себе підставляєш.
я согласен, на все повинен бути. На все повинен бути доказ.
Оце, оце момент, да, да.
Доказ про те, що доказ.
І, і ви, ви не должні тільки реагувати на те, що людина сказала, що о, да, я їхав без ремня.
Ні, то я на це не реагую. Якщо ми.
А в нього був, наприклад, хитро зроблений ремень, так приопущений чуть ниже, в нього рукою держав, тако, Паша, а ви мене не знаєте.
Дивіться, як, як до вас звертатися? Паша, дивіться. Якби. Е, ну, я вже здогадався, так. Да. Паш, дивіться, е, ми говоримо за причину зупинки. Причину зупинки я повідомив. Те, за що водія притягають до відповідальності, це вже інше питання. Доказова база тут є, він його не пред'явив, цей поліс. Е, по наявних базах, самі ви в курсі, як це все відбувається.
Дивіться, дивіться, хорошо, дивіться, якщо ми, ми підемо спочатку, йдемо, тридцять п'ятий, третій пункт.
Поліс, поліс відсутній. Да.
Наявна інформація, що свідчить.
Да, да.
От ви перед тим, як, грубо говоря, вимагати людини документи, навіть ту саму страховку, посвідчення водія, у вас должна бути наявна інформація.
Хорошо, модулюй. Модулюємо. Модулюємо.
Тобто ви должны були відео передивитися, так, ага, ось точно видно, що він без ремня. І вже ця інформація підходите, кажете людині,
Ну, та ні, це не серйозно. Якщо це я буду дивитися відео, де вже буде водій?
А це суб'єктивна думка просто.
В цей момент, поки я буду дивитися. Через то, коли я його зупинив, я йому, ну, з ваших, з ваших слів, да, так як написано, так як написано в статті, так як написано в статті тридцять п'ять, підстави вважати, да, що вчиняє.
а хорошо, а... Та йо, всі, всі прям дзвонять, всі прям, всім прям я... Ні, дивіться момент. Ну я основной. Да, да, да. Це багато хто каже.
Я його не звинувачу. Якби навіть, наприклад, в нього поліс був би, все було б хорошо.
Але
Я б взяв би е, з службового реєстратора, дістав би відео, впевнився в тому, би, що він не порушив, я перед ним би вибачився, і він би поїхав би.
е, моменту, оце вже виходить у вас незаконна зупинка.
То чого?
Да. О, тому що не, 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 дивіться, не, ні, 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 момент зупинка — це превентивна дія.
То прийнято рішення немає.
Це вже от момент зупинки, коли ви здійснюєте, це превентивна дія.
Правильно, правильно, правильно.
Превентивна діяльність здійснюється на підставах певних. І якщо ви здійснюєте превентивну дію, дивіться, о, наявна інформація, що свідчить.
Оце ж і є підстава, наявна інформація. Так.
Не ваша думка, суб'єктивна думка не може бути наявна інформація.
Правильно, правильно. Ну це не звинувачення в правопорушенні.
Це... А от якраз, виходить, це і є звинувачення, тому що ви, ви ж самі кажете, ви не передивилися відео, на якому що видно було, що він без цього?
Ну, звичайно. Але ж я і за це й не притягаю до відповідальності.
Ні, але ви його за це зупинили.
Порушена
Звичайно.
Ви, ви повідомили.
процедура.
Тобто у вас, ви, ну, правильно, типу, по процедурі, як людина каже, якщо вже зупиняєте, у вас должна бути наявна інформація.
Звичайно, звичайно.
Не просто думка, а вона должна бути.
Ну вона вже наявна є.
І ви її повинні, як поліцейський, оцінити на власний розсуд.
Якби, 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 якби в мене вже була б, е, скажімо так, докази, не, не наявна, бо ви маніпулюєте трошки.
Подивіться, що ви бачите.
скажімо, поняттями. Якби в мене була б доказова база, що він порушив, я б йому назвав би пункт перший.
Ні, ні, дивіться, я за друге кажу. Зупинка, дивіться, ви, ви, ну ладно, ви штрафуєте за це. Ну, образно знаємо, я не беру цю даже ситуацію. Представляємо, ви їдете, ось мене, ось я їду, у мене, наприклад, була б нормальна страховка. Я їхав, мене бліки там беруть по стеклу, ви б не побачили, вам показалося, що я їхав без ремня. І ви мене зупиняєте?
Я передивився б відео, кадр.
А, а хорошо, ми подивимося відео. О, і ми бачимо, я їхав з ремнем, наприклад, або вас не видно. Це, це...
Все, я говорю, все, питання зняла, віддав документи, все, до побачення.
А дивіться, а з вашого боку це вже перевищення. А чому ви мене зупинили?
Чому? Чому?
У вас, виходить, не було наявної інформації.
шістдесята стаття. Ну, була в мене наявна інформація, була вона в мене.
Суть. Ні, у вас була підозра.
У мене не було доказів.
А це, а це, а підозру у нас...
У мене доказів не було, а інформація в мене наявна була.
О! Ні, ні, ні. Інформація – це те, що можна передати, зберегти і використовувати.
Це, це заміна, це... Паша, да? Паша, це заміна поняттями, чесно.
Да.
Ми можемо, ми можемо багато сперечатися, ми можемо багато сперечатися, але,
Ні, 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 чітко визначення. Ну, дивіться, ми говоримо зараз образно, але коли ми говоримо по факту, є чітке визначення, що таке інформація. Це, це те, що ми можемо перенести на носію паперовому, будь-якому цьому, передати, перемістити, скопіювати.
звичайно. Ну, правильно, це, ні, ну, що не, не геть так, да, не геть так.
А думка це, це не є... Ну, подивіться, ви можете визначення почитати.
Є ж, є ж, е, ще можуть бути е, свідчення е, свідків, наприклад.
Так це, це те, що на паперовому носію.
Не обов'язково воно може бути усне. Правильно?
Це згідно до закону України, ну це вже у вас воно є, хтось каже по цьому.
Ну да. Воно ж нікуди не перенесено.
Наприклад, наприклад, як, як суддя або хтось, наприклад, в цьому, він не може сам свої ж докази доводити, він може оцінювати тільки наявні.
Ну, звичайно, звичайно.
Він не може рахуватися себе або свого помічника, або там, якщо колегія суддів, хтось із них, о, я там бачив, він не може тоді брати участь, він може бути тільки в сторонці, должен хтось інший там оцінювати і вас опитувати як свідка. Ну, ось, наприклад, момент який. Е, ми ось в криміналі візьмемо, щоб понятніше було, людину не можна навіть ось сюди е, без, е, грубо говоря, самого факту якогось, або рішення судді, або конкретно здіяного правопорушення, да, затримати, обмежити або щось зробити.
Ну, якось процесуальної дії там, да.
Це можна тільки зробити в певному порядку, коли вже є факт, є наявна інформація, тобто є якісь записи, відео, фото і тому подобне.
Ну, звичайно.
І в криміналі в нас є така штука, як підозра. О, там друге, там висувається підозра і висувається слідчим, в письмовій формі і так далі. Ось що таке підозра. В адмінці немає такої, як підозра.
То ніхто ж не каже, що підозра.
Ну от, а, а наявна інформація.
А якщо зараз по двісті десять його забирають?
А якщо ми зараз подивимося, наприклад, наявну інформацію, у вас, ну, ось ви, ми зараз подивимося, я впевнений, не буде видно, що там, що ви без ремня, да.
А, я ж скачав його. Ну, давайте подивимося.
Е, і, і от ми подивимося, немає. У вас, виходить, відсутня була наявна інформація. Ви без наявної інформації, але, але зупинили його за це.
Ну, я його і не притягав за це до відповідальності. Ну, це, я говорю, це можна. Це можна сперечатися.
Ви здійснили превентивну дію вже за межами законодавства трохи. Перевищивши свої повноваження.
Тим більше, е, тим більше водій, водій признав своє.
Ну,
Це що таке?
колесо трохи тормозить людини.
Ні.
А, ні, передача.
А, передача не включається.
Я не спорю, але ж це ви розумієте, це такі ці моменти. Я, я, я колись е, сперечався, ми колись, ну, трошки в грубій формі, коли такі були, я хочу, мені от поліцейські казали, або я думаю, чи я там знаю, то в мене чуть по-другому було.
Ну, думка це не є доказ.
Ну, все, подивіться.
Ну це, це нереально. Ні, ні.
Ну, на комп'ютері, думаю, буде якісніше.
Ні, не буде. Та ну що, перший раз по цьому ніколи не буде.
Ну, в мене душа спокійна, я знаю, що я його за це до відповідальності не притягаю.
Реме...
Ну.
Але ж ви його зупинили за це, от момент.
Процедура порушена.
Я ж не сперечаюся, що там по цьому людина може і не проти.
Дивіться, він має право скаржити. Ми, ну, дивіться, моя, моя не особиста думка, моя професійна, що ми
Та ні, це.
Будьте обережні, можливо.
діємо е, в рамках чинного закону.
Ну, у вас є певний момент.
Коли поліцейські, е, скажімо так, ну, зрозуміло, що
Здрасте, як, як хоч
Добрий
О,
вас звати, бо.
день.
хлопці.
Та можете не посвідчення, хоч як звати.
Іван. Денис мене звати.
<clears throat> Денис, все, щоб, щоб було приємно.
є понятно, що різні ситуації з поліцейськими, з усіма, але
А дивіться, я думаю, що ви закончили, от з вами поспілкуватися хочу. Е, Біла Церква, я, я трохи шокований вашим керівництвом, знаєте, я ізначально там трохи до поліцейських був налаштований не очень цього, до,
І не тільки їхнім, а й верхнім.
у нас класне керівництво, не
до багатьох.
Ну, сьогодні всі
знаю.
А, класне керівництво, коли на розводі виходить і матюкається, це ви рахуєте класне керівництво?
заручники обставин, звісно.
М, Такого не знаю, такого ми не бачили, такого не.
Та ну, ну що ви.
А, а, де- а де ж ви бачите, ну, ну, ро- розводиться десь.
Інтернет бачить.
е,
От, от можуть поспілкуватися напряму, да? Сказати інформацію, надати. І ми, наприклад, чого, ви знаєте, що ви давно служиш?
Да, ні, не сильно.
Ні? А блоки чого брали з К П Білоцерківського?
Не, да.
М?
Ну що, бо там видно, що Д Т П трапляло.
О, а знаєте чого, ні? Не в курсі.
Що, перешкоди на дорозі?
Ні, уїхав депутат в, те, в ті блоки, розвалився там його.
А, ого.
Відтоді відео з безпечного місця, з бодікамер акуратно блогерам продалися.
Ладно, ми будемо їхати. Це можна багато-багато говорити, да.
Дивіться, можливо, там перші дні війни, там перші роки була потреба в цих блоках, а зараз то вже такої потреби немає.
Ні, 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 це ось, ось, ось недавно. Так. Ну, я вам розказую факт, що був. Е, що один з ваших начальників приходив і там о, розпитав, що ми знайдемо ту крису, ну, по цьому, ми знайдемо цю крису, хто там скинув відео, продав і так далі.
Розумієте?
А відтоді, по факту, одна людина, в якої було це відео, це в нього самого. Ну, тако.
Ну, дивіться, у нас, у нас, да.
Ну, кожну, кожну ситуацію можна розкрутити як в одну сторону, так і в другу.
Ні, ну я образно кажу.
Я
Ну, да.
Це, це будь-що взяти.
особисто можу сказати, особисто, з усією відповідальністю, що мої командири, мої, мого,
Можна її шатати, скільки хочеш.
А я не про командира кажу, а чуть вище.
мого батальйону. А за кого?
Хто, з комбатом, да?
Просто неприятно якось, ви ж
А, ну то
Вашим кажу.
надаєте
командири, ну,
А.
послугу. Ні, ви не надаєте послугу, ви
комбати в нас, да, у нас є. е,
І у, у вас на шикуваннях без матюків, без нічого.
ніяк. Ну, таке. А от якщо вам треба, говорю, якщо
Це яка ви рота?
То воно ж, е, ми рота, ми другий бат,
треба, я ж заказую послугу, правильно?
Типу цього.
Другий батальйон,
е, дру,
Е, ну от люди
да? По цьому.
да, друга рота, да.
Ну, може, може у вас там чуть
також всі часто е,
Перша рота,
по-іншому.
порушують, да, там і правила дорожнього
другий взвод.
Ага.
М,
руху, і
Це стоп,
що хотів
правила
це ви
сказати?
громадської безпеки порушують.
на Сухоярській чи тут?
І постійно порушивши, чи від
Ми до Ставищ відносимося, другий бат, да.
А, ви тут зараз.
поліції кажуть, ви ж
А, ні, ні, це
Да, да.
е, присягали, щоб нас захищати, е,
все, тоді не, не до вас. Це до Сухоярської, я
А.
народ, тобто да, людей
кажу по цьому. От там такі моменти. То...
Ну, у нас такого
захищать,
А чому ви все взяли,
немає. Я можу
але ж, але, але
що
з, з
ж,
Ну,
повною
фізичним особам?
хорошо.
відповідальністю сказати, що
але ж, але ж це не значить, що
А давай про друге.
такого не
Е,
людина, якщо ми їх
відбувається.
скільки постанов, ну, образно говоря, не просять,
захищаємо, присягу давали, то то їм можна
Паш,
ну, це нормально
прокурувати це не
ну нема такого, ну
є.
А поліція має
немає.
Та
на це очі закривати.
Ну не видумай, немає такого.
Присягу ж ви даєте людині.
Ні, просто є нормальні хлопці, а є реально пиздец.
не, немає у вас по цьому, точніше, моменту, якщо ти приїжджаєш без постанов, що тобі
А чомусь нас називають
Конечно, що ні.
кажуть, що
фізичними особами.
Хто?
тобі на
Конечно, що ні.
Ну, от ви
больничне або ще щось
Та ну.
фізична особа, фізична, надайте фізичну особу.
і... Чи, не, наприклад, вихідний, а тобі кажуть, ти погано поработав.
Той же самі права, фізична
Та ні, немає.
Ну, посвідчення водія.
особа. А
Та ну не
Я,
хто така
видумай, серйозно.
я от кажу
фізична особа?
Ладно,
посвідчення водія.
Це мігрант без
будемо їхати. Приємно було поспілкуватися.
Все, щасливенько.
права
Да.
Хлопці, добре.
Все,
Так статуту воно
Спасибо.
без образ, без
Все.
немає.
всяких.
Ні, ні, по цьому.
Ні, я нормально все.